Щось попадало. Часом і таку техніку треба застосовувати. Культиватор КПС 8. Прекрасно сушить землю. Як в нас в селі кажуть, тано модно і вигодно. 8 метрів. Ares смикає без проблем. Розхід не більше 4 літрів на гектар. Підсушуємо, підрізаємо ниточку і завтра посів. Всім привіт, народ! Слава Україні! Сьогодні новий день, нова робота. Сьогодні поговоримо про культивацію під посів. Працюємо на два трактори, як я вже десь обмовився. Працюємо нашим 950-м Лемкен Карат і працюємо нашим Аресом і КПС 8. Ось так підсушує круто КПС. Завтра тут можна буде сіяти. Тільки от єдине, що він не може зробити, отут попід дорогу треба добре підрізати бур'яни. Чим ми зараз і займемося по дорозі на своє поле. І тим самим зробимо добру справу. Ну що сказати, я, наприклад, дуже довольний роботою КПС. По-перше, що він зробить оту площу нам, зекономить один день роботи нам з напарником. То дуже велике буде нам допомога. А якщо так добре піде, то ми, може, ще десь його запхаємо, ще нам щось поможе трошки. Ось така робота карата. Карат трошечки витягує знизу вологий ґрунт, він йде глибше, а підміляти його не дуже є смислу. А КПС в тім ділі, де треба підсушити ґрунт і трошечки його зрухати, КПС просто суперове рішення. Він у нас не був в роботі, щоб не збрехати, років, певно, 6. І ось прийшлось до нього. Ми вже фактично навіть хотіли його і продати. Певно, добре зробили, що не продали. Пасок в Аресі свистить. Ну нічого.
Що? Розбираєшся? Тракторист не дуже в нас досвідчений, але нічого. Що, пробуємо. Ну, трошки ще мокрувато, але в принципі, якщо ми плануємо завтра тут сіяти, то чекати нема на що. Не знаю, чи вам камера передає, є трошечки падалиці ріпаку. Трошки ми зрухаємо оту так звану шкірку, просушимо і буде набагато краще. Тут вчора вже буксував під горбок трохи. Ну нічого, ми зараз тут поперек зробимо і буде нормас. Тут у нас такі добрячі горби. Градусів по 14-15. Так що тут нема нічого дивного.
Я не знаю, де він буксував.
Швидкість руху 15 км. Ну, під горбок, певно, буде 10.
8, 9.
8. Не чує баба. <laughs> Під горбок є от 11-10 кілометрів. В принципі, нормально. Грядочка! Є трошечки проблеми з нагортанням бороною одною. У нас ліве колесо опорне трошки не таке, як має бути. Ну, але за 30 гектарів ще не будемо міняли колеса, я думаю.
Досить непогано розробляється. Карат би тут так не зробив, то що карат би витягнув дуже-дуже вологу груду і було би дуже зле. Тут так на грані фантастики, тут ще от ліпиться. Але ми розраховуємо на те, що ми завтра тут зайдемо сівалкою. А на сівалці дискова батарея ще дорозіб'є. А сьогодні той культиватор так добряче підсушив. От вчорашня робота, бачите, груда розсипається. Так що маємо надію, що ми робимо то все правильно. Ну, а чи робимо правильно, чи неправильно, покаже час. І взнаємо ми аж наступного року в жнива. Така то робота в селянина. Він робить то сьогодні, а результати своєї роботи буде знати аж через рік. Ой. Ну, не знаю, я довольний. Досить гарно робить. Досить все круто. От сьогоднішній прохід. От вчорашній прохід. Та груда, я думаю, вчора була заволога. Сьогодні от вона вже розбивається. А завтра буде з нею отака історія. Так що не перемикайтеся. Нашому ветерану ставте пальці вверх. Підписуйтесь на канал. Завжди, наприклад, особисто я завжди люблю, коли якась стара техніка працює. У мене якийсь такий є пунктик за старою технікою. Я люблю ретро-техніку. Ну, наш Ares зовсім не ретро, звичайно, але 17 років трактору. Трактор досить багато і досить серйозно попрацював. Так що він у нас вже як пенсіонер. Ми його сильно не нагружаємо роботою. Стараємося все зробити аксіонами. Але коли не встигаємо, чи коли якісь такі пікові навантаження, він же нас кілька разів досить серйозно виручає. Так, щоб ви приблизно собі розуміли рівень наших уклонів, я от стою, камеру тримаю відносно рівно.
Тяжко, тяжко під горбок, але йде, робота робиться. Значить, все норм. Тут навігація злізла, бо відбивала на нову лінію. Ну і він вирішив, певно, поправити. І правильно зробив. Ну хіба не красень, га? Ностальгія. Трохи нагортає в тім місці і там нічого не зробиш, там треба міняти колесо. Я думаю, що ми прийняли правильне рішення. Добре, народ. Відмітили ми Ареса в новому амплуа для вас. А тепер беремося за нашу звиклу роботу, яку ви вже неодноразово бачили на каналі. Працюємо культиватором Лемкен Карат. Сьогодні у нас чекає поле, де ми рихлили після цукрових буряків. Там, де була та велика та площа з великими перекосами. Вчора там напарник почав, сьогодні я маю завершити. Мокрувато, звичайно, вчора було. Ну, але ми вирішили працювати. Не знаю, правильно, неправильно, час покаже. Так, ми вже на полі, де у нас був цукровий буряк і де було рихлення. Зробив кілька кружків, менш більш виставив агрегат.
Трохи ліпиться груда, трохи ще заволого, хоча і поміж груду є, що вже пилюка куриться. Ну, скажімо так, на мою думку, ну, якщо не чуть-чуть зарано, то майже ідеально. Скажімо так, ми злапали той момент, щоб розбити велику груду. Так, за культиватором лишається менша груда, з якою теж потрібно буде боротися. І я думаю, що день-два і ми сюди ще раз зайдемо джокером, розіб'ємо це в пух і можна буде сіяти. Принаймні я на то надіюся. Зараз ось по такому фоні нам приходиться працювати. Як бачите, верх груди вже починає робитися твердим і потихеньку починає, як потихеньку, різко починає пересихати. І якщо ми тут будемо зволікати, ми маємо шанси її не розбити взагалі. А по факту внизу, от бачите, внизу от багно. І що ми робимо з нашою культивацією, що ми зараз робимо? Ми перемішуємо сухіші грудки з мокрішими. І утворюються от ще такі менші груди, але от вона ще от ґрунт перезволожений. І дилема в нас, що краще? Чи лишити ту велику груду і потім думати, як її розбити, чи зайти зараз з культивацією каратом, розбити велику груду і наробити малої. І перед тою дилемою ми вирішили поступити так, що робимо, а далі через день-два оця мала груда просохне, може, я думаю, що певно завтра сюди треба буде зайти джокером і розбити ту малу груду. Вона ж вся пересохне зараз і почне розбиватися. Ну, принаймні, я так думаю, що мала би вона розбиватися. Тут немає єдиного правильного рішення, як поступити. Як би ми не поступили, все одно будуть огріхи. До ідеалу ми той ґрунт, чесно кажучи, сумніваюся, що доведемо, якщо ми говоримо про посів озимої пшениці. Так що набиваємо шишки, робимо помилки, але робимо щось. Бо краще робити, ніж чекати і думати, що воно щось само зробиться.
Трактору дуже важко. На такій культивації солярки йде більше, ніж на глибокому рихленні. Трактор буксує, 6 метрів якби не було. Сантиметрів 15 ми йдемо твердо в глибину. Тому що якщо ми будемо йти менше, то ми не розрівняємо ті рови, які лишаються після глибокого рихлення. От є невеликі налипання на каток. Воно потім переходить в сухіший відрізок поля і розбивається. Коротше, якось так. Дає нам того року наш буряк просратися, бля. Ну, ніхто не казав, що буде легко, ніхто не казав, що буде просто. Але я завжди казав, що буде цікаво. Так що, кому цікаво, підписуємося на канал, щоб не пропускати відео. Ставимо пальці вверх, а ми працюємо далі.
Buzzing like a honeybee. Yeah, you like that sweet, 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 sweet. When you get up under me, ride it like the bee, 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 bee. Yeah, you like that sweet, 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 sweet. Ride it like the bee, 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 bee. Buzzing like a honeybee. Yeah, you like that sweet, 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 sweet. When you get up under me, ride it like the bee, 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 bee. Yeah, you like that.
The sweet, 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 sweet. When you get up under me, ride it like the bee, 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 bee. Yeah.
Так, ми закінчили ось даний відрізок поля. Там були посіяні цукрові буряки. Зараз приїхали на оцей кусок. Тут був озимий ріпак і було два сліди дисковки. Теж працюємо каратом. Тут набагато сухіше, тут набагато краще розробляється. Тут зразу після карата можна буде спокійно сіяти. Там не впевнений, там треба буде приймати рішення. Або ми будемо сіяти, або ще зробимо слід дисковки джокером, щоб трохи розбити додатково ту груду. В таких балочках стараюся зробити спочатку впоперек, щоб заробити повністю і не було ніяких пробілів на якраз самих доликах. Що я зараз замітив? Тут у нас вже присутні злаки. Я не знаю, чи то пирей, чи то падалиця позаминулої пшениці. Певно, пшениця. Так є. Ось. І якраз ті злаки наш карат позабирає. Значить, зовсім не дарма ми заїхали ще сьогодні з другим слідом. Ми могли сюди і не робити культивації, ми могли би і зразу посіяти в такий стан. В принципі, дискова батарея на сівалці нам би зробила умови для посіву. Но злаки забрати би було вже важко. Так що ми виконуємо на цьому участку поля так точно дві функції. Перше, ми трошечки його підсушуємо. Друге, забираємо бурянці, які вже поросли. Є от і падалиця ріпаку. Є от взагалі якась дводолочка лізе. Ну, коротше, от починається якраз той стан, що починають після тепла лізти бурянці. І ниточки такої вже достатньо. Так що, де-де, а тут ми точно на правильному шляху і точно правильно робимо. Тут набагато сухіше, як бачите, груда роздроблюється. Так що за цей участок поля я не переживаю. Будуть питання до того, там, де було рихлення, але я думаю, що ми їх також вирішимо. Ну що, народ, в нас стемніло, на небо вийшов місяць. Роботи ще так достатньо на сьогодні. Гектарів ще 30. Працювати мені до годинки другої, третьої ночі.
Отож, дякую вам за перегляди, за лайки. Не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити наступне відео. Бо в наступних відео ми будемо вже починати, певно, посівну. Нема куди далі чекати. Давно ми так пізно посівної не починали. Отож, народ, дякую вам за увагу. Слава Україні! До нових зустрічей!